Битва за Дебальцеве – одна із найтрагічніших та найгероїчніших сторінок у новітній історії України. Два роки тому у ці дні там полягли сотні українських воїнів, які до останнього тримали оборону міста. Бойові побратими і просто кияни сьогодні маршем вшанували пам'ять полеглих.
Їм усім і досі болить. Близько тисячі ветеранів АТО сьогодні на Хрещатику згадали полеглих побратимів та вшанували тих, хто місяцями тримав оборону Дебальцевого до дві тисячі п'ятнадцятого. Тоді наші військові, хоч і змушені були вийти з міста, не дали просунутись далі проросійським бойовикам. Їхній подвиг завжди пам'ятатимуть. Серед учасників ходи і ті, хто власною шкірою відчув Дебальцевський котел. Євген, колишній боєць сто двадцять восьмої окремої гірсько-піхотної бригади, каже, ця хода – нагадування для столичан.
Ми там стояли, і зараз хлопці стоять, щоб люди тут могли спо- спо- жити спокійним життям. Але такі заходи потрібні, щоб люди все-таки розуміли, що в країні, ну, від- йде війна, е, кується новітня історія нашої держави. І про таке, ну, не можна забувати.
Про події в Дебальцевому взагалі воліє мовчати розвідник батальйону «Київська Русь». Впевнений, щоб такі трагедії більше не повторювались, потрібно змінити стратегію.
Нужно освобождать наши территории и, наконец-то, называть вещи своими именами. Причины, которые привели к этому, и, собственно, меры, которые не были приняты, вот это самая большая трагедия. Бойцам как бы трезвого мышления и холодного расчета.
До воїнів, які пройшли Дебальцевське пекло, приєдналось чимало киян. Вони дякували солдатам за їхню мужність і часто не стримували сліз.
Мені хотілося висловити свою вдячність, тому що мій синок ще маленький, в мене нікого там немає, але воно дуже болить мені. І мої сльози, тому що їх могло би бути тут набагато більше.
Ото наші хлопці, наші українці, вони віддали своє життя за Україну, щоб наші вороги не переступали нашу землю, не, не, за, не захвачували ці землі, потрібно поважати їх і вклонятися їм низько. Дякуючи їм, ми живемо на нашій землі.
Я прийшов, зрозуміло, щоб вшанувати тих, які там воювали, і вшанувати пам'ять тих, які там загинули. Безперечно, я їм дякую.
І хоча нині Дебальцеве під контролем терористів, сумнівів ні у кого немає. Місто є і буде українським. Тарас Левченко, Олег Татарінов, телеканал «Київ».